Добрий день, діти! Сьогодні на уроці читання ми з вами продовжуємо досліджувати красу нашого краю. Тема сьогоднішнього уроку – народні умільці. Наталя Олійник «Гончарики з Опішного». Загадка добавлянка. Але давайте трішечки потренуємо свій розум. Згадайте вірш, який ми з вами вивчали, і допоможіть мені завершити рядочок. Водограй, полів розмай, зеленгай, ліщина. Все це рідний любий край, наша розумнички, батьківщина. Пам'ятай, не забувай батьківську стежину, прикрашай, шануй свій край, дім свій, батьківщину. Розумнички мої. А зараз спробуйте роз'єднати слова і прочитати прислів'я, яке утвориться. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Так, без батьківщини немає людини. Як ви розумієте це прислів'я? Так, людина дякує тому місцю, тим людям, які допомогли їй з'явитися на цей світ. Отже, батьківщина – це дуже важливе для кожної людини. Сьогодні на уроці ми продовжуємо знайомитися з українськими поетами і письменниками. Ми дізнаємося про чудове селище Опішне на Полтавщині, де живуть і працюють гончари, які своїми виробами відомі на весь світ. Наше оповідання називається «Гончарики з Опішного». Як ви думаєте, про що або про кого буде йтися в оповіданні з такою назвою? Так, про людей, які виготовляють гончарні вироби, а це вироби з глини. Давайте прочитаємо текст. Наталя Олійник. Гончарики з Опішного. Не можна уявити нашу Україну без пишного куща калини, без барвистої вишиванки чи щирої пісні. Годі уявити її без керамічного дива, мальованого глечика, макітри, куманця, горщика, а ще глиняного дитячого свищика, що голосно сюрчить та витьохкує по солов'їному.
Здавна наші дідусі й бабусі займалися гончарським ремеслом, передаючи секрети майстерності своїм дітям та онукам. Так створювали цілі династії талановитих гончарів, як от у селищі Опішному, що на Полтавщині. Це прадавнє поселення на річці Ворсклі, славиться мальовничою природою, багатою історією та, найголовніше, талановитими майстрами. Отож і називають Опішне столицею українського гончарства. Найдорожчим скарбом, який передавали гончарі у спадок своїм дітям, вважався гончарний круг. У досвідченого майстра він не просто крутився під час гончарювання, вивершуючи з грудки мокрої глини дзвінкого глечика чи горня. Круг співав, бо крім тяжкої праці та вміння, гончар вкладав у кожен виріб часточку своєї душі. Виготовленого куманця, горщика чи свищика просушували, покривали спеціальним розчином поливою, знову просушували в гончарській печі горнові. Після цього виріб ставав міцним і довго слугував людям на добро. Давайте з вами перечитаємо слова стовпчиком. Звертаємо увагу на правильний наголос. Самостійно і зі мною. Керамічного, мальованого, макітра, куманець, глиняного, витьохкує, династії, свищик, прадавнє, ворскла, скарбом, гончарювання, вивершуючи поливою. Поставте відео на паузу та прочитайте ці слова самостійно. Всі слова були вам зрозумілими, які ви читали у тексті і слухали? Звичайно, що ні. Давайте розберемо, що ж таке макітра. Погляньте на фото і давайте розберемо. Макітра – це посуд, виготовлений з випаленої глини. Що ж таке куманець? Це ось така фігурна керамічна посудина.
А що таке свищик? Свищик – це керамічна народна іграшка з свистковим отвором для добування звуку. Так? Свисточок такий, але має назву свищика. Династія. Що тут означає? Кілька поколінь однієї родини, що передають від батьків до дітей свій фах і майстерність. Про яку династію говориться в тексті? Про династію гончарів. Ворскла – це річка, що протікає Сумською та Полтавською областями України. Ворскла є лівою притокою Дніпра. Поставте відео на паузу та прочитайте текст самостійно. Він знаходиться на сторінці вісімдесят вісім вісімдесят дев'ять нашого підручника. Дайте відповіді мені на питання. Про що це оповідання? Про красиве село Опішне, яке знаходиться в Полтавській області. Чим воно славиться на весь світ? Красивими гончарними виробами. Як виникли династії гончарів? Так, здавна наші дідусі й бабусі займалися гончарським ремеслом, передаючи секрети майстерності своїм дітям і онукам. Так створювалися цілі династії. Знайдіть ці речення у тексті і зачитайте самостійно. Що гончарі передавали у спадок своїм дітям? Пошукайте в тексті. Знайдіть це речення. Найдорожчим скарбом, який передавали гончарі у спадок своїм дітям, вважався гончарний круг. Як ви зрозуміли виділене речення у тексті? Круг співав, бо крім тяжкої праці та вміння, гончар вкладав у кожен виріб часточку своєї душі. Чи може круг співати? Ні, звичайно, це слова вжиті в переносному значенні. А що це означає? Гарно працює, легко працює, але легко працює тому, що там є часточка душі кожного майстра. Підгадайте загадку. Глина в кого ожива? Творить хто з неї дива? Кого посуд ніби жар? Ну, звичайно ж, це гончар. Отже, хто такий гончар? Це людина, яка робить вироби посуд з глини.
Давайте поміркуємо, яке це оповідання – художнє чи науково-художнє? Доведіть свою думку. Чи є тут якісь історичні наукові дані? Так, звичайно, є. Отже, це оповідання науково-художнє. Розгляньте фото на екрані або у підручнику на сторінці дев'яносто. Що ви бачите на цій світлині? Глиняні вироби. Так, а саме, що ви тут можете назвати? Придивіться уважно. Різні тваринки глиняні, маленькі глечики, великі глечики. Подумайте і запитайте в своїх рідних, якими керамічними виробами користуються у вашій родині. Це ваше завдання буде дослідити, можливо, щось цікаве ви знайдете і поділитися цією інформацією на наступному уроці. Наш урок підходить до завершення. Про що ви сьогодні читали? Про гончарів. Як цей текст називається? Гончарики з Опішного. Що було цікаво вам дізнатися? Дякую за вашу думку. А мені здалося дуже цікавим дізнатися, що означають ось ці такі слова – куманець, макітра та решта. Що було вам складно? Дякую, думаю, все вдалося. Що ви зрозуміли сьогодні на уроці? Що наша Україна не тільки красива, а й багата надзвичайно талановитими майстрами. Що ви тепер зможете? Розказати кожному, що в нас в Україні є село Опішне в Полтавській області, яке є столицею гончарства. А навчилися сьогодні гарно читати. У вас все вийшло. Додому навчитися виразно читати оповідання «Гончарики з Опішного» на сторінці вісімдесят вісім вісімдесят дев'ять, дізнатися у своїх рідних, якими керамічними виробами користуються у вашій родині, і розказати про це на наступному уроці. Я дякую вам за увагу, дякую за урок. До побачення!